А що в нас є? Преміальний десертний протеїн від Nutrex. Ого-го!
Тестимо, заколочуємо та смакуємо в такому крутому шейкері. І так, вскриваємо цю баночку. Кажуть, що це один з найсмачніших смаків, що там великі кусочки печенюшок прям є. Тут кришечка хорошо так вскривається.
М.
Некрасиво відкриваю. Секундочку. Оба! Даня, ти нас на...
М.
А, та ні. Тупо орешек. І так, ми вскрили цю баночку і ось черпачок з протеїнчиком. Дивіться. Ось такий ось протеїнчик. Ось такий протеїнчик в баночці. Значить, Даня, шейкер.
Пам.
Ой-ой-ой-ой-ой. О, сам зупинився.
О.
О как.
Розумний.
Тоді наливаю. Будь ласочка. Глянь, який густенький. Та ти що?
Угу.
Шматочок печеньки хороший пахне.
Да. М, да?
Є прикол в тому, що там реально здоровезні шматки печива. Я зараз вам покажу, якщо буде видно в чашці. А не видно в чашці. Даня, в тебе в чашці видно?
М-м. Я вже з'їв просто.
Зараз покажу. І так, вон подивіться, гляньте, скільки того печива.
Смачний, густий, насичений протеїн зі шматочками.
Дуже, да, класний.
Класно.
Прям для тих, хто хоче, ну, прям солодкого десерту.
Але да, до речі, він для тих, хто полюбляє прям солоденьке.
Ну.